Поїхали. Так, шановні колеги, присутня кількість депутатів дозволяє почати роботу бюджетної комісії. Пропоную нашу роботу почати з хвилини мовчання та загинули воїнам. Дякую, присідайте. Процедурно для роботи комісії нам потрібно вибрати секретаря комісії. Я пропоную пані Ірину. Прошу проголосувати членів комісії, хто за те, щоб пані Ірина була секретарем комісії. Підняттям руки. Прошу, пані Ірина, приступайте до виконання обов'язків секретаря. Так, у нас сьогодні на розгляд комісії два питання. Перше питання – розпорядження військової адміністрації номер 468 від 3.11.25 року про перерозподіл видатків обласного бюджету. Василь Маркевич, будь ласка.
Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації номер 468 від 3.11.2025 року про перерозподіл видатків обласного бюджету потрібно внести зміни до бюджету Переріслянської територіальної громади, а саме зменшити в сумі 4 тисячі гривень субвенцію, іншу субвенцію з місцевого бюджету, бюджету Переріслянської територіальної громади на оплату витрат, пов'язаних з похованням учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та постраждалих учасників Революції Гідності. Це відповідно до обласної програми
Це я так зрозумів, слава Богу, що у нас ніхто не, чи як це, що ніхто не загинув, чи як це правильно?
Івано-Франківської ОДА. Нам дають ще при формуванні бюджету, нам виділяють кошти на даний захід відповідно до обласної програми на оплату витрат, пов'язаних з похованням учасників бойових дій. Ці кошти можна використати в тому випадку, коли до нас звертаються, наприклад, так як було у нас по Федькову, звернувся батько, який поховав учасника АТО. Він надає документи підтверджені про витрати на поховання, є відповідний розрахунок, і там іде компенсація відповідно до цієї програми особі на рахунок. За цілий рік у нас звернень таких не було, тому, відповідно, ми ці субвенцію і не використовували.
Голосуємо.
У нас на цей рік було передбачено 12 тисяч. Департамент соціальної політики здійснив перерозподіл, відповідно того, що ми не використовуємо, а якісь громади мають такі звернення, тому з громад, які не використовують свої залишки, знімають, а їм
Можу ставити на голосування?
Може.
дають.
Гаразюк.
Василь Дмитрович.
За.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за.
Три за, рішення прийнято. Друге питання у нас листи та звернення розпорядників коштів.
У нас є вже виготовлена, точніше, договір по будинку культури Переріслянському, і там міняється назва із капітального ремонту очисних споруд, міняється назва на нове будівництво споруд зовнішніх інженерних мереж, каналізації та каналізаційних очисних споруд будинку культури Переріслянської сільської ради. Тому, відповідно, потрібно перенаправити кошти із коду 3132 на код 3122, для того, щоб можна було зареєструвати і оплатити послугу у зв'язку з зміною назви самої документації по об'єкту.
Є у когось запитання? Можу ставити на голосування.
Ставте. Граздюк Василь Дмитрович.
За.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за.
Три за, рішення прийнято.
Є лист від 14.11 номер 100 від Федьківського закладу дошкільної освіти «Сонечко» про перерозподіл кошторисних призначень у межах самого закладу дошкільної освіти. Це перенаправити кошторисні призначення з газу 13 тисяч на світло для укладання додаткової угоди до кінця року, а також зменшити кошторисні призначення по матеріалах на суму 1352 гривні 60 копійок, по послугах на 3741 гривню 13 копійок, по газу на 20 726 гривень 33 копійки, по продуктах 4421 гривня 7 копійок і збільшити на заробітну плату, відповідно ці всі кошторисні призначення перенаправити, а також збільшити кошторисні призначення в сумі 47 316 гривень 55 копійок по першій статті видатків і по другій статті видатків на 17 тисяч 63 гривні. У зв'язку з тим, що там відкрилася група по інклюзії, є дитина і мусить бути асистент вихователя, тому потрібно збільшити кошторисні призначення по заробітній платі до кінця року.
Ставимо на голосування.
Граздюк Василь Дмитрович.
За.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за. Рішення прийнято.
Є лист від Гаврилівського закладу дошкільної освіти «Незабудка» про збільшення до кінця 2025 року кошторисних призначень на заробітну плату по першій статті видатків у сумі 182 тисячі 600, по другій статті видатків 78 тисяч гривень.
У нас на засіданні комісії присутній начальник відділу освіти. Я пропоную надати йому слово, яке він дасть пропозиції, і тоді <clears throat> ставити це питання на голосування.
Пропозиція надати 150 тисяч гривень, щоб комісія виділа.
Не ставимо на голосування, але ми неодноразово, наскільки так це, але ми неодноразово по Гаврилівському дитячому садочку маємо проблеми з цим нарахуванням. Ми весь час виділяємо на рік. Ми просимо в подальшому відділ освіти взяти на контроль це питання, щоб ми більше не проголосували. Тобто ми їм закладали кошти на цілий рік, щоб їм було достатньо на рік. А в кінці року їм весь час не стає. Тому, будь ласка, візьміть це на контроль, щоб більше таких, як то кажуть, питань не було.
Обіцяю взяти на контроль це питання.
І щоб склалося до кінця
І
Ставимо на
року.
щоб склалися до кінця року ці кошти.
голосування.
Так, щоб не було заборгованості.
Щоб не було заборгованості. Так.
Ставимо на голосування пропозицію начальника відділу освіти виділити кошти в розмірі 150 тисяч. Правильно?
Правильно.
Все.
Гараздюк Василь Дмитрович.
За.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за. Рішення прийнято.
Так, є лист від 4.11 номер 216 від Федьківського ліцею збільшити кошторисні призначення в сумі 5970 гривень, а саме по першій статті видатків заробітної плати на 4510 гривень і друга стаття 1460. Це йде мова про те, що їм не вистачає коштів для оплати праці по інклюзії, по субвенції, точніше, їм не вистачає по інклюзії. У мене буде пропозиція, так як у них є призначення по місцевому бюджету, без додаткових виділень коштів, вони можуть ці кошти, з вашого дозволу, згідно протоколу, оплатити з місцевого бюджету, доплату педагогам за корекційно-розвиткові заняття. Це невеликі суми, 5970 в загальному, це по їхніх кошторисах допустимо.
Я думаю, варто підтримати це питання, цю пропозицію. Став.
Гараздюк Василь Васильович.
За.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за. Рішення прийнято.
Дякую. Центр надання соціальних послуг Переріслянської сільської ради звернувся до нас з листом внести зміни в кошторисні призначення з матеріалів суму 910 гривень перенаправити на код 2800 для компенсації за послуги внесення змін до відомостей про юридичну особу реєстратора. Там помінявся керівник, вносили зміни в реєстратора, відповідно, оплата послуг реєстратора коштує 910 гривень.
Це зрозуміло.
Це внутрішнє перенаправлення так само по установі.
Ставте на голосування.
Гараздюк Василь Дмитрович.
За.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за.
Переріслянський ліцей звернувся з листом номер 225 від 13.11 зменшити кошторисні призначення на продукти харчування в сумі 20 тисяч гривень, перенаправити на світло в самому ліцеї. Це так само перенаправлення внутрішнє. По світлу далі в всіх установах там ідуть додаткові угоди, у зв'язку з тим, що там піднімається постійна ціна, і вже в кінці року їм не вистачає кошторисних призначень. Тому вони перекидають просто так, щоб
Я не розумію, а що ми продукти не використовували, чи що ми тільки за?
по продуктах я вже пояснила на минулій комісії. У нас при плануванні бюджету йшла мова в державному бюджеті про те, що харчувати дітей 5-11 класи будуть згідно постанови Кабінету міністрів з вересня 2025 року. Тому ми при плануванні бюджету закладали з тою умовою, що ми будемо харчувати всіх учнів, тобто 70 на 30 співвідношення це ми використали у вже плануванні бюджету. Тому по продуктах харчування було закладено набагато більше коштів, ніж на даний момент потрібно. Постанову цю не ввели в дію. Цю постанову планують ввести вже аж з наступного року. Її не підписали на цей рік. Тому у нас получився залишок по закладах загальної середньої освіти на продукти харчування.
Мали всі діти харчуватися, а
Ні, діти харчуються всі повністю там не цей.
Діти харчуються зараз перші, четверті, згідно постанови 70 на 30, 70 субвенція, 30 місцевий бюджет.
Ну, то я питаю, це маю на увазі, що я ну.
Далі садочки харчуються і пільгові категорії харчуються за місцевий бюджет.
Ставимо на голосування.
Гризюк Василь Дмитрович.
Да.
Непеляк Василь Васильович.
За.
Романюк за. Три за.
Так, ще є лист Переріслянської сільської ради про перенаправлення коштів із коду по соціальних виплатах у розмірі 40 тисяч гривень і на заходи землеустрою 25 тисяч і на світло по вуличному освітленню 15 тисяч гривень. Так само внутрішнє перенаправлення.
Ставимо на голосування.
Гризюк Василь Дмитрович.
Да.
Непеляк Василь.
За.
Романюк за. Три за. Рішення прийнято.
У мене все.
Є ще одне питання, яке би я хотів, щоб ми.
А, чи можна, я забула.
Так.
Ще є звернення про перенаправлення коштів із реконструкції спортивних майданчиків на придбання матеріалів для облаштування основи спортивних майданчиків. Так як документації ще на даному етапі немає скоригованої проєктантом, тому ми ці кошти на саме облаштування спортивного майданчика не використаємо. Пропоную перенаправити на облаштування основи.
Ставлю на голосування.
Ставимо на голосування.
Гребдюк Василь Михайлович. Непеляк Василь.
За.
Романюк за. Рішення прийнято.
Ви знаєте про ситуацію, яка була у нас у Цуцилові з приводу збитого шахеда. Підійшли до завершення виплати, не виплати, а не оплати, а оцінки.
Оплати, оцінки.
І нам потрібно передбачити кошти на відшкодування збитків. В першу чергу був відновлений дах однієї з жительки, син якої на фронті. Сусідній будинок, майже всі вікна були вибиті. Відповідно, підходить зима. Те, що залежало від нас термінове, ми замовлення поробили. Підприємці, які виготовляють ті вікна, відгукнулися і їх вже роблять. Нам потрібно буде виділяти кошти. Деякі обійстя там значні втрати. Значить, відповідно до сесії нам потрібно буде підготувати вартість, відмінусувати ті роботи, які вже були зроблені, тому що було закуплено шифер, цвяхи, самі роботи, було замовлені вікна. Від тієї суми, яку сесія буде призначати на відшкодування, відняти ту суму, яку ми вже, щоб не було подвійного фінансування, щоб ми не поставили вікна, а потім в результаті ще додатково за них не платили. Тому потрібно це відмінусувати і проголосувати, що будемо виділити кошти. Тому просимо до сесії, будь ласка, підготуйте, що там по фінансах, нехай комісія озвучить, і виділяти кошти потрібно.
У нас всі питання вичерпані, так? Все можемо завершити.
Ну, в межах десь буде 200-300 тисяч, десь так. 200-300 тисяч. Ну, я приблизно сказав, це може бути менше. Якщо ми відмінусуємо те, що вже потратили, то буде сума значно менша, тому що зроблено багато. Ця сума може бути зменшена, тому що вийшли на благодійну організацію, яка готова оці в будинку, де найбільше вибиті вікна, безкоштовно зробити металопластикові конструкції ці і безкоштовно це все зашклити, вкласти вікна металопластикові. Якщо вони це зроблять, відповідно ми знову ж таки відмінусуємо цю суму і буде значно дешевше. Тому що однією з умов цієї благодійної організації є, що ми не виділяємо кошти додатково.
І ми не звертаємося в інші структури, щоб не було подвійного фінансування, будуть не притягнуті всі за якісь непорозумінності. Тому фактично це одна з затримок, чому ми ще цього не зробили.
Все.
Ще таке одне питання.
Всім дякую.
Може, би вже той запустили автобус?
Кажіть.
Ну, якось, каже Роман Михайлович, що він буде призначати водія. Якось може, я вже майже документи.
Я думаю, бюджету ми можемо закрити.
Ну, то закрити, так.